Там наш кореспондент Олексій Сімаков. Олексій. Олексій, ти нас чуєш?
Вітаю, Мустафа. Щойно тут спецпідрозділ «Беркут» частково розігнав акцію флешмоб ярмарок. Частину продукції вилучили, взяли в щільне кільце і відтіснили в невідомому напрямку. Скажу, що спершу акцію лише заборонили в плані продажу. Тобто організаторам акції міліція підійшла і сказала, що не можна продавати продукцію зі скандальними написами, а саме «Спасибі жителям Донбасу» і подібне. Організатора акції і очільника цієї поліграфічної кампанії, яка усе це надрукувала, або затримали, або він поїхав розбиратися, куди поділася його продукція. Тож зараз поруч зі мною знаходиться його асистентка Дар'я Шароварова. Добрий вечір, пані Дарино. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація і які ваші подальші дії?
Ну, яка зараз ситуація, цілком мені зовсім невідомо, бо наш керівник, наш адвокат і очільник нашого прес-клубу, вони зникли в невідомому напрямку. Ми лише бачили, що люди у малинових капелюхах їх кудись відтіснили. Також вони прихопили з собою дві коробки наших речей, не надаючи ніяких пояснень, вони були просто вирвані з рук наших працівниць. Зараз ми продовжуємо, намагаємось продовжити нашу акцію, тобто ми продовжуємо роздавати чашки та футболки. Якщо ще щось залишилось, то може хтось ще встигне підійти та щось собі обрати. І ми будемо чекати, як тільки ми тут закінчимо і нам нічого буде більше сказати людям або їм роздати, то ми... О, він з'явився!
Студія, щойно повернувся Денис Олейніков, той самий організатор акції. Пане Денисе, розкажіть, де ви були і що з вашою продукцією?
Мы пытались восстановить наши права на то, чтобы, во-первых, мое право частной собственности как владельца имущества, которое я хотел раздать и которое у нас незаконно конфисковал Беркут, к сожалению, это сделать не удалось. Вот. Но сюда приезжают люди, которые видели все происходящее практически в прямом эфире. Вот. Я считаю, что, ну, то, что только что произошло, это вообще из ряда вон выходящее. И, ну, если вы готовы вот так просто отказаться от своих идеалов, если вы готовы сидеть и бояться того, что завтра, сегодня милиция забрала футболки у нас, завтра она заберет право говорить.
Олексій.
Пане Денисе, дивіться, в нас зараз в студії присутній депутат від партії влади, від партії регіонів Владислав Лук'янов. У вас є до нього питання з приводу того, що щойно сталося, і взагалі з приводу цієї ситуації?
Да, господин Лукьянов, я бы очень хотел спросить вас и спросить вас только об одном. Вы непосредственно, скажем так, то есть вы являетесь членом партии «Влады», почему вы еще не здесь? Почему вы не защищаете украинцев как тех, кто за вас голосовал, так тех, кто за вас не голосовал? Ведь мы же все украинцы, у нас у всех есть фундаментальные права, защищенные Конституцией. Мы не говорим о том, за кого мы голосовали. Здесь и сейчас нарушаются наши права, независимо от того, любим мы Януковича, Тимошенко или Ющенко. Я лично вас приглашаю приехать и вместе с депутатами от БЮТ, от НУНС, от Литвина, еще от кого-то защитить права украинцев одинаковых, независимо от политических убеждений.
От пане Олексій.
Права на труд, на предпринимательскую деятельность, на свободу слова, в конце концов.
Олексій.
Приезжайте.
Так.
Олексій, ти мене чуєш? А можна задати питання пану Олійнікову?
Ну, я хотів би відреагувати.
Так.
Пане Олійніков, в мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, ви особисто не вважаєте, що такі друкування, так, хоч як народний депутат каже, друкування таких надписів є образливим для президента? І чи не казали вам про це?
Не для держави, для кожного з громадян.
Чи вам про це казали працівники міліції або Беркуту, що саме з-за цього робляться ці акції, там майно забирають чи ще щось?
Пане Денисе, питання до вас зі студії. Скажіть, чи не вважаєте ви, що от ці слогани, які ви друкуєте на своїй продукції, є образливими для перших осіб держави, зокрема президента Януковича? І працівники міліції, коли вас проводили у вас обшуки, забрали вашу продукцію, вони вам якось натякали, що саме за це ви піддаєтесь такому тиску?
Ну, я уже рассказывал, во-первых, что не намекали где-то за 2 недели до обыска и изъятия нашего оборудования нам поступил звонок, где нам черным по белому, то есть открытым текстом порекомендовали убрать изделия, которые якобы могут побеспокоить сон и покой главы государства. На что я ответил отказом, но исключительно по двум причинам. Первое, это то, что мы не рассматриваем анонимных обращений. Второе, я не считаю эти футболки оскорбительными, потому что они содержат первую часть, ну, это известной фразы. В моем представлении они ироничные, они, может быть, для кого-то неприятные, критические, но они не оскорбительные. Но я опять же подчеркиваю, если, может быть, они являются оскорбительными, пожалуйста, пригласите эксперта-филолога или психолога, дайте заключение. И мы, не будучи аполитичными, уберем эти изделия. Да?
Все.
Через 2 недели к нам пришла организованная преступная группировка УБОП, разрушила работу компании и ни словом, ни полсловом не обмолвилась о том, что это связано со «Спасибо жителям Донбасса». И сюда мы пришли для того, чтобы получить ответ, связано или не связано.
Все.
И только что мы его получили.
Олексій, дякую.
И это видела вся Украина, вся Европа и весь мир.
Дякую, Олексій.
Дякую вам, пане Денисе.
Дякую, пане Олійніков.
Студія вам теж дякую. Мустафа, передаю слово.
Дякую, Олексію.